Всім привіт! І сьогодні я знімаю обзорчик на свій день. Це мій вихідний. Всім привіт! І сьогодні я знімаю обзорчик на мій, на мій, на мій вихідний день. Це, да, мій вихідний день. Сьогодні вже ранок мій почався, я вже позавтракала. Зараз перекушую мілкою шоколадкою. А снідала сьогодні хлоп'ями. Зробила нігті. Цей ніготь е, прикрашала сама. Пограла в Avatar World. Хто грає, ставте сердечки в коментарях. Зараз планую трошечки розтягнутися і позайматися своєю сама, сама гімнастикою. Спочатку сідаємо в шпагат повністю, потім пробуємо в і просто займаємося на цій штуці. Опа. І робимо. Можна трохи повисіти. Все. Я трошки прихворіла, але то таке. <laughs> Температури немає, е, чого немає, просто доліковуємося. Я з мейком. <laughs> У нас розцвів кактус. Квіточка.
Ось. Орхідеї. Кактуси до орхідей. Як мама присадила ось цю орхідею, то зразу в неї пішли ось. Такий у нас тут статуетка стоїть. Це типу желейний мішка. Хто дивиться моє відео, і я є в контактах в Телеграмі, то бачить, що в мене такі ж самі мішка на заставці. Нам сказали вивчити вірш, я буду його вчити. А перший вірш, другий треба прапор. О, я буду робити український прапор. А, там я вам зроблю мені обзорчик, як я це роблю. Це обов'язково треба сьогодні зробити. Принесу завтра в клас в школу. Сподіваюсь, що вчительці сподобається. Хоча я для себе роблю. Це дуже мило виходить. Це із гофрованого папіру, але, паперу, але у нас немає, тому із серветочок. І маркери.
А, іди сюди.
Буду починати робити флажок. Потрібно випити таблеточку і дещо смачненьке тут з'їсти. Буду робити прапор. А, серветочки вже готові. Не знаю, чи потрібно так багато, але хай буде. То мама підійде, допоможе. Не знаю, чи я зможу все, але там просто. Мені без, здається, нічого не потрібно. Ми тут питаємося зробити.
Наскільки велика херня собача.
Ми тут питаємося зробити. Нам потрібен ось серветочка. Жовті в мене є, так як я буду робити прапор України. Ось. Це мама мені допомагає. Мама тут допомагає. <laughs> Шукаю, може, у нас все ж таки є гофрований папір. Бо взагалі то треба з гофрованого. Ми знайшли, на чому будемо робити прапор.
Вирізай.
Так. Якось.
О, достати гофрований папір. Бачиш, написано гофропапір.
О, у нас є гофропапір, але не того кольору. Я собі. Заготовка готова. Залишилося обрізати решту. Якось. Ми підрівняли. І у нас отаке от вийшло. Все дуже чудово. Мама помогла. Ножиці звичайні. Тут у нас котик такий впав. Паличка ось така, щоб замотати. Зараз покажу як. Ну, отак от приклеїти, ну, вмотати його туди. Е, ось так от. І як буде отак от прапор такий. Отак от прапор.
Диви.
Паличка буде товща. Можна? Мабуть, буде ось така. Товщини побільше. Палички від суші. Звичайно. План помінявся, ми будемо просто приклеювати. Ми тут робимо, в мене все виходить. Ой. Квадратики. Мам, помагай, бо я взагалі тут нічого не розумію, це дуже важко. У нас все виходить дуже все чудово. Нарешті, бо це дійсно дуже важко. Як ти міг намотати?
Дивись, тут розписано, а тут намальовано.
Боже, ми нарешті вже доробили цей флаг. Сто лет спустя називається. Клеєм пістолетом клеїмо цю паличку до цього. Клей пістолет звичайний. Що хто хоче повторити.
То воно ще не нагрівся пістолет.
Ну що у нас пістолет не нагрівся? Мені вже від скуки я сижу в цьому в телефоні.
І в тому.
Я знімаю з великим переривом. Тільки що позаймалася гімнастикою. Це ж наш готовий флажок. День підходить к кінцю, тому всім пока!